Всім привіт! У цьому короткому відео я покажу вам, як відкрити брокерський рахунок для того, щоб купувати акції. І також дам вам декілька порад про те, що потрібно і що не потрібно робити при створенні та управлінні рахунку, щоб не втратити свої кошти. Мене звати Ютиш Олександр, я сертифікований фінансовий радник і вже більше п'яти років я допомагаю людям досягати своїх фінансових цілей за рахунок інвестування. Саме тому поради тут будуть не теоретичні, які я десь вичитав на форумах, а конкретно те, з чим стикався або я особисто, або мої клієнти. Перший крок – це вибір брокера. Це, по суті, посередник між вами та біржею, на якій ви будете купувати акції. І оскільки саме в акціях, як правило, формується основний капітал людини, то підходити до вибору з цього брокера потрібно набагато серйозніше, навіть ніж до вибору основного вашого банку. Для українців в Україні насправді доступно не так багато брокерів, і в основному використовують або американський Interactive Brokers, або казахський Freedom Finance. Я особисто використовую лише Interactive Brokers і не бачу жодного сенсу якимось чином там диверсифікуватись між різними брокерами. Якщо ваше місце прописки не на тимчасово окупованих територіях, тоді ви спокійно можете обрати виключно Interactive Brokers. Якщо ж І Б К Р не підтвердив вам заявку, ви спробували, але він не підтвердив її, тоді як варіант залишається або ось цей Freedom Finance, або можна ще спробувати польський брокер X T B. Отже, без зайвої води одразу переходимо на сайт брокера. Ви можете прямо в гуглі написати Interactive Brokers і вам видасть посилання, рекламне посилання на І Б К Р. А що тут ще важливо? Тут, як правило, буде interactive brokers крапка com, але також у вас може бути тут, наприклад, interactive brokers крапка A U або якась інша приставка, залежно від того, в якій саме країні ви знаходитесь. Ви клікаєте саме те, що вам видає пошук. Ви клікаєте саме на те, що вам видає ось цей пошук, і реєструєтесь саме там. І Б К Р, він бачить вашу адресу і підбирає саме ось те відділення брокера, яке відповідає вашій адресі. Якщо вас потім перекине на якийсь інший І Б К Р, тоді ви просто відкриваєте рахунок саме. Тобто він нам дає саме те посилання, той регіон, який відповідає нам, і тут нічого не потрібно перевіряти, а, щось там ще змінювати і тому подібне. Тобто ми перейшли на сайт, у мене це interactive brokers крапка com, у вас це може бути щось інше, але обов'язково на початку Interactive Brokers. Натискаємо Open Account і Start Application. На цьому етапі ми бачимо дуже стандартну реєстрацію. Тобто нам потрібно ввести якийсь email, обов'язково вводьте саме той email, який у вас основний, і бажано, щоб це не був той email, яким ви користуєтесь на якихось лівих сайтах. Якщо у вас є всього один email, і це щось, що ви використовуєте всюди, даєте його всім, бажано створити новий імейл, який ви будете використовувати саме для брокерського рахунку. Це суто з точки зору безпеки, щоб якщо ваш імейл вкрали або якимось чином там отримали до нього доступ, щоб, не дай Бог, не отримали доступ до вашого рахунку в Interactive Brokers. Насправді тут все дуже захищено, тому ось таких кейсів на моєму досвіді немає взагалі, щоб комусь взламували І Б К Р, тому що там є ще додаткові підтвердження і е, двофакторна аутентифікація, яка є для вас обов'язковою, але тим не менше краще себе ще підстрахувати і використовувати саме той емейл, до якого ні в кого немає доступу, ніхто про нього не знає. Далі ми вводимо username і придумуємо собі якийсь складний пароль, який ви пам'ятаєте. Обираємо країну, в якій ми проживаємо, і натискаємо Create Account. А тут ще що важливо: якщо ви знаходитесь в Україні, ви є податковим резидентом України, тоді ви обираєте тут саме Україну. Якщо ви переїжджаєте кудись в інше місце, тоді, скоріше за все, Interactive Brokers попросить вас створити новий аккаунт. Нічого страшного в цьому немає. Ви спочатку відкриваєте саме на ту локацію, в якій ви проживаєте, і якщо раптом ви будете переїжджати, щось змінювати, тоді ви просто відкриєте новий брокерський рахунок і переведете всі кошти на нього. Тобто в цьому плані тут немає ніяких підводних каменів, ви створюєте саме те, де ви проживаєте. Не потрібно щось видумувати складніше. Натискаємо на кнопочку Create Account і переходимо далі. Перший крок у нас: Interactive Brokers просить підтвердити email. Він нам надіслав повідомлення. Відповідно, я маю а, зайти на свою пошту, відкрити цей лист, який мені надіслав І Б К Р, і натиснути на кнопочку "Підтвердити email". Далі у мене зникає ця плашечка, я натискаю ось тут хрестик і рухаюсь далі. А перше, що я маю обрати, це тип свого аккаунту. У мене є тут individual, тобто індивідуальний, є joint, є retirement. Для України не працює нічого, крім individual. Обов'язково, якщо ви навіть десь почули, що можна створити joint а, і використовувати його там з, зі своєю дружиною, зі своїм чоловіком, зі своїми дітьми і так далі, то, будь ласка, не робіть цього, тому що а, ви не зможете адекватно потім з цього всього платити податки. У нас немає в податковому законодавстві визначення, що таке ось цей joint account, і, відповідно, у вас буде дуже багато плутанини, можливо, вам доведеться двічі платити податки. Саме тому відкривайте рахунок суто на себе, і це буде індивідуальний аккаунт. Натискаємо далі Start Application і обов'язково ось тут Input Language ставте англійську мову. Навіть якщо ви її не розумієте, я зараз буду вам показувати, як вона працює. Не потрібно ось тут обирати російську, тому що може щось піти не так, і ви, коли будете заповнювати дані, вони у вас не будуть правильно підтягуватись. Ставлю англійську, натискаю Start Application. Наступний крок – це інформація про мене. Я містер. Відповідно, якщо ви одружені, тоді ви обираєте M R S, якщо ви не одружені, ви і ви жінка, тоді ви обираєте M S. Далі, моє first name – це просто ім'я. Middle name – це не моє ім'я по батькові, це конкретно middle name. І якщо у вас такого другого ім'я немає, тоді ви залишаєте middle name пропущеним. І прізвище – це, власне кажучи, моє прізвище. Я в цьому випадку буду писати щось інше для того, щоб Interactive Brokers мене не розпізнав. А ви маєте писати конкретно свої дані так, як вони у вас зазначені в закордонному паспорті. Тобто, якщо ви не знаєте транслітерацію, як саме пишеться ваше ім'я або прізвище, відкривайте одразу закордонний паспорт, дивіться там. Або відкриваєте I D-карточку українську і дивіться там. Та сама інформація є ще в Дії.
Далі ми маємо заповнити адресу. І тут також важливо ввести правильну свою адресу, яку ви зможете підтвердити. Тобто ми думаємо одразу наперед. У нас запитають далі адресу, відповідно, нам потрібно буде дати їм якийсь документ. Відповідно, зараз ми маємо ввести те, що ми зможемо підтвердити. Де можна взяти цю адресу? Перший спосіб – це підтвердити її через виписку з банку. Тобто ми можемо зайти в Монобанк, там створити виписку за попередній місяць, і Монобанк нам видасть її одразу англійською мовою, конкретно з нашою адресою, конкретно з правильною транслітерацією, так як ми маємо вводити ось тут. Або, якщо це не виписка з банку, ви можете також скористатися Дією, якщо вона у вас є, пройти на вкладку «Сервіси», потім «Місце проживання» і «Витяг про місце проживання». Натискаєте «Замовити», він одразу у вас формується і у вас одразу з'являється документ, який ви можете відкрити, завантажити пі ді еф і подивитись адресу, за якою ви прописані. Нічого страшного, що ця довідка українською мовою. Якщо це так, тоді ви можете ввести її в Google, і вам пошуковик Google просто покаже транслітерацію так, як воно пишеться англійською. І далі ви маєте ось тут в адресі знайти конкретно ту адресу, яка у вас є у витягу. Тобто, якщо це англійська, то ви можете сформувати в банку. Якщо українською мовою, то теж нічого страшного, вони приймають українські документи, ви можете її сформувати в Дії. Далі, відповідно до своєї адреси, яку я побачив в банку або в Дії, я вписую її сюди а, і знаходжу її, підтверджую саме в ось цьому пошуковику. Пишу свою квартиру, наприклад, там квартира нехай буде двадцять. І переходжу далі. У мене підтягнувся зіп-код, воно знайшло мою адресу, і тут все в моєму випадку підтягнулось правильно. Після чого я маю ввести свій номер телефону, який я буду використовувати. Ви знову ж таки маєте вводити саме той номер телефону, який ви можете підтвердити і на який вам прийде смс-повідомлення. Оскільки мій український номер використаний, я зараз введу якийсь лівий, на який мені прийде смс, який я зможу знову ж таки підтвердити. Після чого я переходжу до персональної інформації і маю заповнити свою дату народження. Знову ж таки, я думаю, що ви знаєте свою дату народження, але ви можете відкрити паспорт, ще раз це подивитись і ввести сюди певні значення. Далі, marital status, тут ми ставимо single, якщо ми не одружені, married, якщо ми одружені. Інші ось ці варіанти обирати не обов'язково, навіть якщо вони вас стосуються, тому ми просто обираємо або single, або married. Я ставлю single і переходжу далі. Number of dependents – це кількість людей, які від вас залежать, тобто кількість дітей до вісімнадцяти років. Якщо у вас таких немає, тоді ви ставите нуль, якщо такі є, тоді ви ставите а, саме ось ту цифру. В майбутньому, коли їм стане більше, ніж вісімнадцять років, ви зможете цю інформацію в Interactive Brokers змінити. І останній пункт персональної інформації – це ваш ідентифікаційний номер платника податків, тобто ваш І П Н. Ви дістаєте свій І П Н і вводите десять циферок, які стосуються саме вас. Далі ми переходимо на Identification. Тут нам потрібно обрати документ, який ми будемо підтверджувати ось ті дані, які ми ввели в попередніх пунктах. І нам тут потрібно обрати паспорт. Паспорт – це у нас буде закордонний паспорт, це буде найпростіший спосіб підтвердити себе, або ви можете обрати driver's license, наприклад, і ввести номер вашого посвідчення водія. Я ввожу паспорт і далі ввожу дані свого паспорту. Потім обираю expiration date, тобто це коли мій паспорт закінчується. Після чого я переходжу у частинку employment. А це працевлаштування. Якщо я зареєстрований як ФОП, я обираю тут self-employed, employer name я вписую себе, далі вписую адресу, це а, моя адреса, по якій я проживаю, на яку в мене зареєстрований ФОП. Nature of business, я тут підлаштовую щось під себе, і потім розумію, що якщо в мене запитають, я зможу там в двох словах пояснити, чим саме я займаюся. А якщо я працевлаштований, працюю на роботі, тоді я обираю employed і, відповідно, ввожу дані про свого роботодавця. І Б К Р майже ніколи не зв'язується з вашим роботодавцем, не перевіряє цю інформацію, тому а, тут можна вписувати так, як ви це розумієте. А можете в контакти залишити, наприклад, контакти свого H R-відділу, можете тут full employer name також вписати, там, назву компанії, ім'я роботодавця і тому подібне. А це насправді мало на що впливає. Тому тут ви заповнюєте дані так, як ви їх знаєте, так, як ви їх розумієте, і переходите до наступного пункту. А наступний пункт – це source of wealth, тобто звідки у вас кошти, які ви будете інвестувати. А базове – це income from employment. Якщо ви ФОП, якщо ви просто працевлаштовані, у вас буде income from employment. У вас можуть попросити його підтвердити, і вам тоді потрібно буде дати або виписку по банківському рахунку для того, щоб показати транзакції від свого роботодавця, або контракт з роботодавцем, або щось, де ви можете показати цифру доходів, які ви отримаєте. Якщо ви працевлаштовані неофіційно, тоді ви можете підтвердити свої кошти за допомогою ось цієї опції Inheritance або Gift. Тобто це може бути подарунок від близької вам людини, яка подарувала вам кошти, і, відповідно, ви інвестуєте ось ці кошти. Це не найкращий спосіб. Взагалі, якщо ви інвестуєте, тоді вам варто мати все ж таки білий дохід, який ви можете підтвердити, який ви можете вказати брокеру, тому що через рік з дуже високою ймовірністю у вас попросять підтвердити той дохід, який ви вказали. І попросять підтвердити як мінімум ту суму, яку ви завели на рахунок Interactive Brokers. До цього потрібно бути готовими, і тому, якщо у вас такої можливості немає, і ви працюєте неофіційно, тоді краще подумати над тим, щоб відкрити ФОП. Я тут обираю Income from Employment і переходжу далі. До речі, якщо у вас є декілька пунктів, з яких ви отримуєте доходи, Але ви не інвестуєте доходи, наприклад, там, з нерухомості. У вас є квартира, ви з нею отримуєте дохід, плюс ви отримуєте дохід з роботи. Але інвестуєте лише частинку доходу з роботи. В такому випадку вам не потрібно тут вказувати всі пункти, тому що кожен з цих пунктів, які ви тут обрали, Interactive Brokers попросить вас підтвердити. Тому ось тут ми обираємо той мінімум, якого вам достатньо для того, щоб показати саме ту суму, яку ви заводите на рахунок. Нічого зайвого ми тут не ставимо. Переходимо далі, це Account Information. Тут нам потрібно обрати базову валюту, і для більшості людей це буде американський долар. Якщо ви інвестуєте з Європи, тоді ви можете обрати ось тут євро, але ви маєте розуміти, що це майже ні на що не впливає. Це просто валюта відображення вашого аккаунту. В будь-який момент в налаштуваннях ви зможете цю валюту змінити. І останній пункт – це Security Questions. Це теж дуже важлива складова. Тут є три питання, які вам потрібно придумати і придумати на них відповідь. Чому це важливо? Тому що якщо раптом ви забудете доступ до свого емейлу, ви його втратите, втратите доступ до свого телефону і втратите ще щось, ви забудете взагалі, як заходити на цей рахунок. І вам потрібно буде щось відновити, або вам просто потрібно буде зв'язатися з підтримкою. Тоді перше, що вони вас будуть запитувати, це ось ці security questions. Відповідно, ви маєте чітко їх пам'ятати, і це мають бути ті питання, на які ви відповідаєте спокійно, вам не потрібно лізти в якісь нотатки. Тому обираєте тут питання, які стосуються саме вас, ви можете перекласти сторінку, якщо ви не розумієте англійську, Translate to English, і через перекладач вводити найпростіші відповіді. Це має бути щось банальне, зрозуміле і те, що ви зможете згадати в будь-який момент. Тобто не слова там, з подвійними перекладами, а щось просте для вас зрозуміле. Обираєте питання, вводите відповіді і нажимаєте «Продовжити». На цьому етапі, як я і говорив, має прийти смс-повідомлення. Відповідно, ви перевіряєте свій телефон і вводите смс-ку, яка вам прийшла. Тут буде п'ять циферок, які ви вписуєте для того, щоб підтвердити свій номер телефону. І ще що важливо стосовно мобільного телефону. Якщо ви знаходитесь в Україні і хочете використовувати і бе ка ер, ви його скачаєте на свій телефон і будете туди заходити, то ніколи не заходьте з мобільного інтернету, тому що є дуже багато випадків, коли а, чомусь ось цей мобільний інтернет відображає нам локацію, наприклад, в Донецьку або на інших тимчасово окупованих територіях. Interactive Brokers це одразу бачить і присилає вам сповіщення про те, що ви зайшли на свій рахунок з території, з якої не можна інвестувати, тому що накладені санкції на цю територію. І відповідно, якщо ви так будете робити декілька разів, то вам можуть тимчасово заморозити рахунок, ви будете дзвонити в І Б К Р в підтримку, називати ось ці security questions і говорити, що ось мені заблокували рахунок, але насправді я знаходжусь в там, Києві, Ось я вам даю виписку і маю це все якось підтверджувати, відновлювати свій аккаунт. Саме тому, будь ласка, не використовуйте і бе ка ер з мобільного інтернету, лише Wi-Fi. І тільки Wi-Fi. І бажано, щоб це, звісно, був не публічний Wi-Fi, а ваш домашній, який у вас не зламаний і де у вас не вкрадуть ваші персональні дані. Далі ми переходимо до налаштування вже нашого трейдинг аккаунту. А перше, що нас запитують, це який тип аккаунту ми хочемо відкрити. І у нас ось тут стоїть Margin. Margin – це маржинальний рахунок, який використовує кредитні кошти. Якщо ви новачок, ви тільки починаєте інвестувати, тоді не обирайте ось тут Margin. Обирайте тут аккаунт Cash, тому що на кеш аккаунті, навіть якщо ви там будете заводити, наприклад, євро, у вас покупки в доларах, то у вас буде безкоштовна конвертація з цих євро в долари. Набагато все буде простіше. Плюс, якщо ви випадково напишете там не кількість акцій або не кількість в доларах, а кількість в акціях, і купите там на десять тисяч доларів акцій, коли хотіли придбати на тисячу, то на кеш рахунку вам Interactive Brokers не дасть цього зробити, він не дасть вам піти в мінус. Якщо ви зробите те саме, але на маржинальному рахунку, тоді він дасть вам зайти в мінус, і ви зможете випадково втратити кошти. Ви купите щось в борг, вам будуть капати відсотки по цьому боргу, він вам буде дозволяти щось продавати, чого у вас немає, тобто шортити акції і тому подібне. На старті, для того, щоб не помилитись, обирайте ось тут кеш. В будь-який момент в майбутньому ви зможете перейти на маржинальний рахунок і далі там купувати опціони, трейдити, робити що завгодно. Але на старті обирайте саме кеш. Далі нам потрібно ввести нашу фінансову інформацію. Перше запитання – це наш річний дохід, скільки ми заробляємо коштів на рік. Потім наш net worth – це весь наш капітал з урахуванням квартири, з урахуванням машини, все, що в нас є, весь наш капітал. Відповідно, ми вводимо ту циферку. І далі ліквідний net worth – це те, що у нас лежить на банківських рахунках, те, що ми можемо швидко підтвердити. Тобто, якщо у нас є квартира, наприклад, вартістю в сімдесят тисяч доларів, а на монобанку у нас лежить дві тисячі доларів, тоді, відповідно, liquid net worth ми ставимо там до п'яти тисяч, і net worth ми ставимо дуже великий. Якщо у вас більше лежить на банківських рахунках, тоді ви вводите саме ту цифру, яку ви можете підтвердити. Знову ж таки, ось це Interactive Brokers може попросити підтвердити. Тому, будь ласка, вводьте сюди саме ту суму, яка у вас є на рахунках, яку раптом що ви зможете їм показати. Наступний пункт – це цілі від інвестування. Оскільки ми тільки починаємо, нам тут достатньо брати Growth і Preservation of Capital. Тобто Risk Tolerance у нас найменше, ми консервативний інвестор, відповідно, ми обираємо ось це. І якщо ви далі захочете купувати якісь складніші інструменти, інвестувати в щось більш складне, більш ризиковане, тоді ви знову ж таки зможете змінити ось цю інформацію. Але для старту ми вписуємо реальні дані ось тут і обираємо низьку толерантність до ризику ось тут.
Потім переходимо до акцій. І ось тут нам потрібно вже буде трошечки збрехати. У нас досвіду в трейдингу акцій немає, але якщо ми не оберемо тут досвід, тоді Interactive Brokers не дасть нам можливість інвестувати, як би парадоксально це не звучало. Але, скажімо, що ми там десь інвестували в іншому місці або дивились відео і отримали цей досвід. Тому, як мінімум, ми ставимо один рік досвіду. Далі кількість транзакцій на рік ми ставимо одинадцять двадцять п'ять, тобто щось посередині. І knowledge level ми ставимо good knowledge. Тоді від брокера до нас не буде ніяких питань, він ось ці дані перевіряти не буде, але це потрібно йому для того, щоб підходити під певні там регуляції. Тому ми виставляємо ось цей досвід, і далі стосовно опціонів ми не обираємо трейдинг опціонів. Знову ж таки, щоб не помилитися, щоб не влізти в те, що нам не потрібно, поки що ми це пропускаємо. В будь-який момент, якщо ви далі захочете розбиратись з опціонами, ви там подивитесь на цьому каналі відео, тоді ви зможете прийти в налаштування і все це додати. Але зараз ми це пропускаємо і переходимо нижче. Спускаємо ще нижче і бачимо так званий Stock Yield Enhancement Program. А це програма, яка дозволяє брокеру, з цьому Interactive Brokers, брати ваші акції і давати їх комусь в борг для того, щоб та людина ними торгувала. За це Interactive Brokers буде платити вам п'ятдесят відсотків від усіх своїх доходів за ось ці акції. Але, ніби як звучить досить привабливо, в той же час нам потрібно буде, по-перше, декларувати ось це все. По-друге, віддаючи свої кошти в борг, ми втрачаємо страховку на ті кошти, які ми віддали в борг. Якщо ми просто купуємо акції, тоді більше ніж тридцять мільйонів доларів нашого капіталу повністю застраховані. Якщо ми обираємо ось цю програму, тоді ми, по-перше, втрачаємо страховку. По-друге, дивіденди, які нам будуть нараховуватись, будуть приходити нам не дивідендами, а так званими payment in lieu. А нам потрібно буде їх інакше декларувати і ще інші проблеми, які пов'язані конкретно з цією програмою. Тобто у неї ніби як є плюси. Якщо у вас більше ніж п'ятдесят тисяч доларів на балансі, тоді ви можете її підтвердити. Якщо менше, тоді вам її просто не дадуть. А якщо більше ніж п'ятдесят, тоді можна її взяти, але ми розуміємо, які є ризики. То у нас втрачається страховка, по-перше, хоча, знову ж таки, Interactive Brokers він не збанкрутує, ми не втратимо ці кошти, але страховку ми втрачаємо. І, по-друге, це питання оподаткування. Відповідно, якщо ви тільки починаєте невеликі суми на аккаунті, тоді ми просто пропускаємо ось цю програму і, можливо, повернемось до неї в майбутньому, коли у нас буде більше коштів, більше розуміння. І далі, how did you hear about us? Ми тут обираємо, наприклад, це буде рекомендація, і нехай це буде якийсь інфлюенсер. А це неважливо, це суто для них. Натискаємо «Продовжити» і переходимо до наступного етапу.
На цьому моменті нам потрібно підтвердити наше податкове резидентство і подати заявку на так звані договори про уникнення подвійного оподаткування. Якщо ми знаходимося в Україні, тоді ми обираємо ось тут Україну і розуміємо, що І Б К Р не буде у нас списувати тридцять відсотків податків, а буде автоматично списувати лише п'ятнадцять відсотків, і залишок ми будемо платити в Україні. Тобто це ми обираємо для того, щоб менше платити податків на І Б К Р автоматично. Тобто тут обов'язково обирайте свою країну. Далі ми спускаємось нижче, ставимо ось тут Yes, потім знову ж таки Yes, погоджуємося з цією формочкою V вісім B N, а, і після чого підписуємо нашу заявку. Тобто вводимо наше ім'я та прізвище. Натискаємо «Продовжити» і переходимо до останнього пункту, це підтвердження усіх введених даних. Я тут ще раз перевіряю свою анкету, дивлюсь, чи все я правильно тут вказав, дивлюсь, чи правильно я циферки зазначив. Далі підписую документи, тут знову ж таки підписую усі договори з І Б К Р і знову ставлю свій підпис. Натискаю «Продовжити» і на цьому моменті починає створюватись мій брокерський рахунок. Вони нам говорять, що вони отримали нашу заявку, тому ми натискаємо на кнопочку Close і дивимося, що нам ще залишилось для того, щоб повністю відкрити наш рахунок. В моєму випадку є лише ось ця галочка Fund Your Account, тобто поповніть рахунок, і ми розглянемо вашу заявку швидше. Не поповнюйте свій рахунок, вони і так її розглянуть досить швидко, але ви дочекаєтесь, поки вам все апрувнуть і точно вже відкриють рахунок, після чого ви зможете закидати туди кошти. Тобто це номер один. Але у більшості випадків, коли ви відкриваєте рахунок, у вас можуть ще запросити надіслати сюди додаткові документи для того, щоб підтвердити, по-перше, вас, тобто вашу identity, ваш паспорт, і, по-друге, вашу адресу. Тобто ось тут разом з під Fund Account буде знаходитись підтвердження адреси, кнопочка, і кнопочка підтвердження вас як особистості. Ви клікнете на них і далі завантажите ось ті пі ді еф-файли, про які ми говорили на початку. Тобто для підтвердження особистості ви фоткаєте свій закордонний паспорт або ваше посвідчення водія, і для підтвердження адреси ви завантажуєте виписку там з Монобанку, з Приватбанку, з Пумбу або з будь-якого вашого банку, де є адреса ваша, або завантажуєте виписку, яку ви сформували в Дії, навіть якщо ця виписка українською мовою. До речі, ось я оновив сторінку, і вони вже попросили у мене підтвердити мою identity. Тобто я натискаю сюди, натискаю Verify, переходжу далі, і вони згадують мій номер паспорту, показують, так, ось це правильно видання ввели. Тепер, будь ласка, перейдіть далі і завантажте той документ, який буде підтверджувати ті дані, які ви ввели. Ви можете тут взяти свій телефон, відсканувати ку ар-код і далі підтвердити, по-перше, свою адресу, включити локацію і сфотографувати свій паспорт. В деяких випадках ви можете відмовитись від автоматичного підтвердження локації і ввести його вручну, тобто завантажити свою виписку. А знову ж таки, це залежить від того, у кого що Interactive Brokers попросить. У мене він, бачите, просить автоматично, перекидає мене далі. У вас тут може бути ще плашечка Manual Review, відповідно, ви просто завантажите свої документи. Обирайте те, що вам зручніше, завантажуйте свої документи, не поповнюйте рахунок і просто чекайте до двох тижнів, поки вам не підтвердять аккаунт. Як правило, вам має прийти повідомлення на електронну пошту, в якій буде сказано, що вітаємо, ми відкрили вам рахунок, можете в нього заходити. Або якщо вони вам не пришлють це повідомлення, таке теж буває, ви можете просто самостійно періодично заходити на і бе ка ер і вводити свої дані, заходити в аккаунт і будете бачити ось цю частинку. У вас буде стояти галочка біля підтвердження Identity і не буде стояти галочка біля Fund Your Account. Ви будете розуміти, що вам потрібно просто почекати, і тоді відкриється ваш рахунок. До речі, якщо ви не хочете втрачати декілька років на те, щоб самостійно розбиратися з інвестиціями, у мене є повноцінне навчання, на якому за двадцять два дні ви сформуєте фінансовий план, інвестиційну стратегію та професійний портфель, який приведе вас до фінансової цілі. Це вже чотирнадцятий потік. І за останні чотири роки навчання пройшло вже більше ніж вісімсот людей, які сформували собі портфелів із цільовим капіталом більш ніж чотирнадцять мільярдів гривень. І плюс зараз ще вийшло велике оновлення, тож навчання стало ще ефективнішим. На кожному тарифі я особисто перевіряю ваш портфель, тож якісний результат гарантовано. Усі деталі на лендингу, плюс зараз відкритий передзапис на наступний потік зі знижкою в одинадцять відсотків. Успіхів!